Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Біля невеличкої річки в очереті жила була качка. Качка жила не сама, а з маленькими малятами, веселими, неслухняними каченятами. Скільки їх було? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього каченят у качки? Так, їх 5. А качка була яка? Велика чи мала? Так, вона велика. А каченята маленькі чи великі? Вони маленькі. Скільки маленьких каченят? Так, їх 5. Пішли каченята з мамою качкою купатися. Одні пірнають, одні плавають по поверхні води. Скільки каченят пірнуло під воду? А скільки плаває по поверхні? Порахуйте їх, малята. А зараз? Молодці, ви уважні. А під водою каченята побачили рибок. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього рибок? Молодці, їх 5. Рибки були великі і маленькі, і схожі на геометричні фігури. Ось такі. Назвіть їх. Які фігури ви побачили? Так, круг, квадрат, прямокутник і трикутник. Вони різного розміру і різного кольору, тому що рибки великі і малі. Каченята втомилися і пішли на берег. 1, 2, 3. А решта де? Решта виходить із води. 4 і 5. Скільки каченят вийшло з води? Порахуйте їх з бабкою. Молодці! Їх 5. Всі каченята вийшли з води.
Погляньте, це різні квадрати, різні за розміром і різні за кольором. А ножиці, клей і олівець нам допоможуть перетворити їх на таких рибок. Пам'ятаєте, як квадрат перетворити на інші геометричні фігури? Розрізаємо від куточка до куточка, получаються трикутники, а по прямій – прямокутники. Якщо обрізати кути, закруглюючи їх, буде круг. А якщо розрізати великий трикутник, получаться маленькі трикутнички. Ось такі. Не забувайте, як користуватись ножицями. А готові деталі можна складати, щоб получились рибки. Ось такі. Рибки будуть великі і маленькі. І змащуючи кожну деталь клеєм, ви приклеїте їх на аркуші. Ви молодці, у вас все получиться. Сьогодні ми з вами пригадали цифри. Давайте їх розставимо в ряд і порахуємо від 1 до 5. А зараз від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Погляньте, скільки каченят. Порахуйте. А порахуйте тепер каченят. Скільки їх? А скільки всього було каченят у мами качки? Дуже добре, молодці, малята. Подивіться на ці геометричні фігури. Які вони? За кольором і за розміром. А ось таких рибок ми з вами сьогодні зробили. Вони з геометричних фігур. Молодці, малята! З усіма завданнями ви дуже добре впорались. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення!